Реакція людей безбожних і осатанілих нам завжди була відома. Про неї писали святі отці, ціла історія наповнена сопротивленнями сатанінськими, то в гоненні осатанілих римських імператорів, то в так ужаснішому гонителю Неронові, то вдруг уже во время мирное вдруг сатана войшов в Юліана-Отступника і з тою ненавистю, такою ненавистю ненавидів Юліан Отступник Господа, що коли вмирав, та на небо махав кулаками і казав: «Ти, галилеянин, побідив мене. А як ти думав, Юліане Отступнику? А як ви думали всі остальні, Юліане Отступнику, що галилеянин, то єсть Христос Ісус, не побідитель?» Каждый, хто підняв свій маленький слабенький голосок проти Бога Святого, буде побіждений і в ужасові життя його буде мати вид, перетвориться в некое ужаснейшее, повноє муки і переживань, унижень, оскорблень. Навіть якщо гонителі вспівають, гонителі церкви вспівають нагарбати багатства, накрасти багатства, бо то, то лиш їх єдно радує, бо якщо чоловік утратив Бога, то він собі робить заміну, яку або багатство стає Богом, або висока влада стає Богом. І тому ми видимо в історії, скільки раз люди, котрі були вибрані на високу посаду, но ставши на високій посаді, узурпірували власть і вже більше нікому її не давали до тих пір, поки не вмирали. І іменно момент туйка говорить, що люди, котрі подвержені сатанінському духові, котрі подчинилися волі сатани, котрий іграє нима як своїми інструментами і направляє людей проти християн, проти церкви, таких людей уже не є будущого, ні в їх дітей, ні внуків. Їхні діти аще порозуміють злочини батьків і розкаються, безумовно, стануть також наслідниками Царства Божого. Но ті діти, котрі і нині в наш час, коли сімнадцятирічні хлопчики ідуть під собори, під храми по всій Україні і Були і сьогодні під нашим храмом хлопчики молоденькі, видно, зовсім не віруючі, зовсім недовоспитані, зовсім не чувствується, що то дітки, котрі уважають проходящих людей, унижали їх релігійне достоинство, а гойкали: ваш храм сатанинський. От чого? Да вас іще на світі не було, коли цей храм почав будуватися, і десятки тисяч людей пройшли через собор, освятилися, оновилися, возродилися для духовного життя. Хто ви такі маленькі діти, котрі прийшли і вместо казати «Осанна сину Давидову», виривати з себе жовч ненависти до Христової церкви і обзивати людям віруючим, що туди йдете, ваша церква сатанінська. То означає, що іменно діти сатанинські такі фрази полюбляють говорити, будучи ніхто. Видять, як тисячі людей йдуть на молитву, на сповідь, на покаяння, на духовне возростання, а вони тихенько відкривають собі і написали, що йдете до московських попів. Однако видно, що Христос ходить в Єрусалим, а книжники і фарисеї, якщо самі не прийшли сюди, дітей сюди послали, щоб укорити віруючих людей. Ну, ми добре знаємо, що нас укоряли при Австро-Венгрії фанатики, католики, австрійці, знаменитий род Габсбургів, котрі у Великій війні німців проти наших земель, в тому числі проти русинів і проти мадярів, коли сюди прийшли, забрали від наших людей, майже всю землю лиш лишили десь коло хижі, маленькі кусочки, подобні як безбожники, а всі остальні ліси забрали. І донині є в Закарпаттю пам'ятник отого ужаснішого періоду, замок Шенборнів у санаторії Карпати. А ми вспоминаємо, ужасніший період додівали наших людей за віру, потім додівали нам і в Причехах, додівали і большевики, коли прийшли сюди в наш край у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому року з танками, не референдум тут проводили, танки нагнали, приєднали сесь край, всю державу до Совєтського Союзу і додівали нашим людям, ну ви отсталі, темні, що ви до церкви ходите? А тут весь народ ходив до церкви, молодь. І ясно стало, що й нині нам додівають Що ми віруючі, а ми зрозуміли, Бог аще попустив нам такої чути, лиш призиває нас до одного. Господи, благодарим Тебе, що ми духовними очами видимо вход Господній в Єрусалим, і ми учасники цього кресного, красивого хода. Наш народ любить кресні ходи, бо в кресних ходах прославляється Бог, прославляється Його святі Божа Мати. Люди співають: Ісусе, сладчайший, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. З нами Бог. Порозумійте, книжники фарисеї, що ми йдемо в Царство Божоє, і вам нас не остановити. Деяких обманете, деяких стягнете, деяких надурите, деяких переплатите. Но це буде їхня проблема. Бог вірних своїх сміло веде у Царство Божє, де вже всігда ми будемо славословити Господа, воскресшого із мертвих, всігда тим славним Осанна Сину Давидову, який побідив гріх, який спас нас, який вивів нас із царства сього, сього світнього, гріховного, ужаснішого состояння і зробив нас дітьми Божіїми, милими, благодатними, святими і, по милості Божої, наслідниками Царства Божого. Амінь.